Привіт, друзі! З вами Тетяна. Буду сьогодні писати троянди. У нас був такий шикарний букет троянд, але поки я збиралася, вже багато з них почали в'янути, але все одно є декілька, які будуть натхненням для моєї картини. Просто подивитися, як виглядає троянда. Дивіться, як красиво. Тому щось я буду підглядати тут, візьму цей кувшин і почну малювати. Красота. Малювати я буду фарбами Winsor Newton. Ось іще такий бренд. Олійні фарби прикольно кладуться на полотно. І Монмартр у мене є. Там ще я тут декілька кольорів видавила, кадмій, там є середній кадмій, темний, це від Winsor Newton. І ось навіть помаранчеву виложила. Ну, приблизно такими кольорами буду малювати. І тут зелена вірідонова в мене є. Буду мішати з охрою, з таким ось кольором. Ну, приблизно така кольорова гама була. Я ось тут почала підмальовок робити. Ось це в мене буде центральна троянда. Так, на даний момент ось така тональність у мене розкидала. Зараз затемню ще серединки і буду працювати із листям. Мені здається, листя потрібно було в першу чергу зробити, тому що вони самі темні, але і так можна. Кому як зручно, так і ведіть свою роботу. Друзі, ну наскільки це медитативний процес, що я навіть забуваю знімати те, що я роблю. Я зараз трошки уточнюю деякі моменти. Можливо, я не з цього почала це уточнення, можливо, треба щось інше, але так, як я бачу, як мені хочеться, я себе не напрягаю, тому що вважаю, що в моєму випадку це головне, щоб Я отримала задоволення, що робота, те, що відбувається в світі, у нас в Україні жахлива війна, все це вимагає в людини боротися за своє <laughs> ментальне здоров'я, щоб не стресувати, як, ну, по можливості, скажімо так. Тому я малюю і як можу, так і малюю. До речі, ось такий процес, це прям, ну, не знаю, чиста медитація, повторюсь. Тому що просто фарби, вони навіть самі диктують, що тобі робити. Ну, ось так поки що. Десь в тіні, трошки і в тіні, десь листочки виходять назовні, тобто треба ще зберегти оцей рух, коли а, а, пелюстки, вони так красиво лягають, по кругу йдуть. Ось це бажано зберегти. І я поки що ось так, так в мене цей темний тон, а потім, можливо, щось почну висвітляти. Ось не знаю, чи треба доповнювати білилами, чи ні. Буду дивитися по ходу. Тут я намалювала це скільки в мене чотири. один, два, три, чотири, а всього в мене сім. Значить, якщо все сюди, це його, ой, треба вести, можливо, десь ось так він з краю. Хай буде так. Ну, тобто, ось <laughs> така робота, дуже приємна у мене. Потім буду підрізати десь тоном, фоном, тобто, вибачаюсь. Так, це сюди, цей сюди. Так, ця іде квітка десь так приблизно, це її стеблі, так. Так, вона сюди йде, тут продовжується. Ще треба не забути про воду, що в воді оці стеблі, вони ж переломляються. Це теж дуже-дуже важливо. Зараз спробую. Друзі, це така от цікава гра малювання. Роблю зараз червоні рефлекси на темних листках.
І трохи тут навіть попадає в моєму випадку щось жовтеньке, навіть якийсь жовтий листочок, він пожовтів. Тому так <laughs> трошки починаєш фантазувати, можливо, десь на натурі таке буває. Ось тут теж у мене а, такий листок, там ще один якийсь листок, темні участки. Тут теж хочеться перебити ось ці листки. Поки що ось так, можливо, так десь зробити. Там не зрозуміло, що де один листок закінчується. Їх дуже багато в трояндах, тому я поки що ось так роблю. Мабуть, середину ще більш темніше зараз зроблю, але так не хочеться. Хочеться, щоб були якісь просвіти між ними. Ну, подивлюся. Масло можна дуже швидко виправити, тому я не боюся щось малювати не те. Треба подумати, де композиційно краще ті листки. Тут, мабуть, не буду їх робити багато. Можливо, тут треба дивитися. Друзі, вже на півп'яту починає темніти, тому я включила світло і зовсім по-іншому виглядає, тому що лампа, вона жовтим світить. Ну, сподіваюсь, щось у мене та вийде. Зараз, мабуть, займуся фоном, а потім, коли фон буде готовий, підріжу, можливо, щось, а можливо, так і залишу. Мені вже подобається. Завжди так буває, коли я починаю щось поліпшувати, ну, ще <laughs> гірше виходить. Ну, сподіваюся, я нічого не напартачу, вибачаю за таке слово. Поки що ось такий результат. Друзі, зараз такий етап, <laughs> який я називаю «Ой-ой-ой, що робити?». Так було, нібито все нормально, а потім Почалось підрізання і трохи змінилася картина, її треба тонально згармоніювати. І не треба цього лякатися, тому що дивіться, що відбувається. Коли я фон почала ложити, то я зайшла на троянди і нібито смазала ті края. Тобто оці троянди, вони підуть а, на периферію, вони і повинні бути смазані. А потім можна зробити щось на кшталт оцього, витягнути, щось затягнути, десь трошки отак зробити. І коли я це все робила, то кольор троянд попав і на фон. Можливо, через камеру це не видно, але тут у фоні з'явилися якісь краснуваті такі відтінки. Ну так, да, камера отам, може бути, тут якось краще видно. І це теж прикольно. Теплохолодність з'являється, не просто фон, допустим, як я зробила, такий сіруватий, але на цьому сірому фоні є рефлекси. Тобто від троянд, вони ж такі дуже активні, да, кольором. А, ідуть рефлекси на все. І навіть, можливо, потім в кінці я і зроблю такі якісь моменти, що там прям явно буде щось червоне. Ну, поки що я так трохи накидаю, подивлюся, як воно буде. Тобто ми не знаємо, що там є, як там є, але кольор не повинен бути тільки в одному місці. Воно повинно подружитися, це все. Якщо в одному місці є червоний колір, то обов'язково можу тут пелюстку якусь кинути. От, до речі, давайте спробуємо. Ну, ну, я не знаю, можливо, і не потрібно, ну, добре. Так якусь пелюстку кину. Ну, наприклад, так. Чи хай буде, чи ні, чи я потім замажу. Не знаю, подивлюся. Але це все якось, мені здається, прикольно виглядає. Тут, можливо, щось. Це так накидала, не думаючи.
Ось тут так змазати, наприклад, цей листок. Він то в тіні, але від нього зробити рефлекс. Можливо, це багато, але хай буде так. Рефлекс зробити червоний, зелений дуже гарно виглядає. Я ще не сильно висвітляла листки троянди. І оце собі роз... роздумую, чи потрібно їх взагалі висвітляти, чи хай так і буде. Наприклад, ось тут, ось тут. Незрозуміло, да? Можливо, не потрібно, щоб переборщити. От навіть ті дві крапочки, що там з'явилися, бачите? Так живописно. І от просто, якщо ви не бачите картини, а дивитеся на ось цей фрагмент, то стає якось приємно і цікаво розглядати. Здалеку, звісно, це не видно, але зблизька так буде прикольно. Тут теж рефлекси повинні бути і на трояндах зелених. Я коли малювала, я не змішувала, наприклад, там фіолетовий кольор, а я змішувала червоний, кадмій червоний і вірідоновий, і робила ось ці тіні. Тут серединку, можливо, я підмалюю. Завтра ще з утра подивлюся, як воно буде виглядати. Воно трошки сяде, краска, фарба, і буде видно, що до чого. А поки що ось так. Можливо, ще тут якусь зробити, знаєте, таку натяк на, на червоний кольор. Тобто в картині повинна бути типу холодність. І як я вже казала, якщо десь в якоїсь частині картини з'являється якийсь колір, він повинен бути десь в іншому місці. Тоді картина якось виглядає гармонійно. Ваза в мене крива, ці стеблі не дуже пропрацьовані, потім я з ними помалюю, їх помалюю, попрацюю, тому що, виходить, верх дуже активний, а низ такий бліднуватий. Але поки що я із фоном працюю, а тоді доберусь до вази і до цих стебельків. І десь трошки їх виділю, десь більш трошки заглушу. І цю вазу треба показати, що вона все-таки скляна. Уточнюю все.
Ну ось, друзі, що в мене вийшло. Майже фінальний варіант, але <laughs> я не впевнена, завтра подивлюся, що буде. Мені покаже, можливо, підніму рівень води, попрацюю з вазою ще, тому що ось так дивлюся через камеру, мені здається, все попливло мене <laughs> знову. Ну, більш-менш рози получилися. Це мої кращі на даний момент рози, тому що в мене взагалі вони не получилися. І то дивлюся, добре через камеру дивитися. Треба взяти собі на замітку. Ось зараз дивлюся, трохи щось um, із тональністю. Ну, в принципі, я задоволена. Все, пока. З вами Тетяна. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Бувайте здорові. Пока-пока.